І як дерево, яке не бореться з осінню, а дозволяє листю відлетіти, ми теж можемо навчитися м'яко приймати зміни, не втрачаючи себе. Тому сьогодні я от вже листочок тримаю і запрошую вас до такої чарівної практики, практики стабілізації, практики знайомства з осіннім листочком. І це практика як арт-терапевтична, так і практика з елементом когнітивно-поведінкової терапії. Так? І наше завдання – відчути стабільність, зменшити внутрішню напругу і знайти власний образ опори через ось такий чудовий, актуальний на даному етапі природний символ. І, до речі, знаєте, коли ти їдеш по дорозі і споглядаєш, от нещодавно я сторіс виставляла, чи рілс, споглядаєш, як дерева, та як вони міняють оцю красу, з однієї сторони зелене, з іншої жовтеньке, а там червоненьке, а там тільки зелененьке жовтіє. І наскільки це отой, коли хочеться робити вдих і видих, хочеться жити і хочеться рухатись далі. Тому зараз вам пропоную взяти в руки ваш листочок. Роздивіться його уважно, колір, форму, прожилки, запах. Я теж з вами це роблю. Відчуйте пальцями текстуру, його легкість або крихкість. І кожен листочок, навіть в нашій ось такій чудовій групі, він унікальний. Унікальний і, ну, як кожен із нас, мабуть, та? Унікальний, як кожен із нас. І якщо хочете, зараз я вам пропоную поділитися в чаті короткою асоціацією. Мій листочок сьогодні нагадує мені про... Ви знаєте, мій листочок сьогодні нагадує мені про сукню. Давно я не носила сукні, та? Тому, ну, інколи собі відмовляти не треба. Та? Напишіть, будь ласка, в чаті, про що вам нагадує ваш листочок.
Листочок схожий на руку підтримку, Аліна, дякую. Сьогодні нагадує гармонію Тетяна, Світлана Човник. Так, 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 так. Ольга, про життя, про плоди, про дії, листочок винограду, про легкість, прозорість, про силу, яка пронизує через прожилки, наповнює тебе всю. Мій листочок нагадує хвіст папуги, щось важливе. Якщо папуги нема, то треба папуга, мабуть. Сонечко в похмурий день. Ага, ого, Аліна, клас. Та от які цікаві листочки. А мій листочок нагадує мені про сонце, в ньому збережені, накопичені за літо промінчики, про свободу, про гойдалку, бачите, так, чудово. Дякую. І тепер для себе подумайте, от візьміть в руки листочок, і якби мій листочок міг що сказати, він би мені сказав. Це питання дуже часто в практиках арт-терапії, воно, ну, простежується. Тому, якби листочок вмів говорити, що б він вам сказав? Знаєте, я вже пішла на практики стабілізації. Запишіть для себе. Можливо, хтось хоче поділитися в чаті, може прописати в чаті, що ваш листочок вам сказав. Тобто саме ось ем, саме цей, коли ми брали листочок до рук, коли ми споглядали на нього, так, це такий м'який спосіб познайомитись, відчути присутність і теплу увагу один до одного. Навіть коли ми прописували, коли ми ділилися світлинами, та, от хтось світлинами, хтось писав, це дійсно тепла увага до кожного і до кожної з вас. Так, і у Марини листочок каже, обійми мене і зігрій, а в Ольги і це пройде, бо новий, буде новий врожай. Дякую. І далі йдемо як тілесне заземлення. Покладіть листочок на свою долоньку, на праву, на ліву, куди ви, вам зручно. І зробіть глибокий вдих і повільний видих. Спостерігайте, як з кожним видихом зменшується напругу, напруга. Зробіть вдих і видих.
Де у вашому тілі зараз відчувається спокій, а де напруга? Подумайте про це. Так? І листя, як ми бачимо, не чинить опору вітру. Воно рухається разом з ним. Споглядали, так, коли листочки отак гарненько летять за вітром. І дозвольте собі зараз бути в цьому русі і диханні. Дуже часто вправа, колеги, знаю, хто багато ходить, можливо, чули про цю вправу, але те, що я пропоную дітям, дітям там, дошкільного віку, молодшого шкільного віку, навіть старшого, з різними матеріалами, папірцями, пір'їнками, ватками, шерстинками, зі жмяканим фантиком від цукерок. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити глибокий вдих і видих. І при видосі робити так, щоб наш листочок не втік від нас. Це як варіант, таке ж ми можемо зробити з листочка. І наступний етап. Якщо б цей листочок, ми зараз підходимо до когнітивно-поведінкової терапії, якщо б цей листочок символізував ваш стан зараз, яким би він був? Які думки або почуття приходять, коли ви тримаєте його в руках? Мені хочеться його крутити, знаєте, як на балу ось таке платтячко. Які думки чи почуття приходять, коли ви тримаєте його в руках? І напишіть, будь ласка, на у вас в блокнотах одну думку, яка зараз вам не дає спокою. Одну думку, яка не дає спокою.
І поруч сформулюйте альтернативну підтримуючу думку. Ну, наприклад, коротко дуже. Мені страшно, і підтримуюча альтернативна думка: я не сама, поруч є люди, поруч є близькі люди. Ну і так далі. Або я не справляюсь, думка, і підтримуюча альтернативка, альтернативна думка: я роблю те, що можу, і цього достатньо. Або ще одна думка: світ небезпечний. І підтримуюча думка: навіть серед змін я знаходжу опору. Тобто це такий елемент, як базовий принцип когнітивно-поведінкової терапії. Тобто побачити думку, поставити її під сумнів і знайти м'якшу і реалістичну альтернативу. І наступний етап – це символічна дія, відпускання. І ще раз покладіть листочок на долоньку, зробіть ще один вдих і уявіть, що з кожним видихом ви дозволяєте піти тому, що втомило, що засмутило, щоб залишити місце для іншого. Тобто робимо вдих, і з кожним видихом ми дозволяємо собі піти тому, що втомило, щоб залишити місце для нового. Можна злегка подути на листочок або просто провести рукою, ніби вітер допомагає йому летіти далі. І ми не втрачаємо, коли відпускаємо, ми визволяємо енергію для життя. І далі у нас іде розділ ресурсу та оновлення. Я пропоную на аркуші паперу, який ви підготували, обвести свій листочок, обвести свій листочок і всередині для короткої фрази, такої фрази підтримки, фрази опори, надихаючої, можливо, мотиваційної якоїсь цитати, або взагалі це, ну, фраза коротка буде. Виберіть колір і пропишіть її всередині цього листочка.
Я дихаю життям, я живу, я в русі. Виберіть колір, який вам зараз здається теплий і живий. І далі, знаєте, існує практика продовж речення. Це може бути різні підходи, із, але зараз я вам пропоную продовжити речення, записати собі. Мій листочок сьогодні про, от ті етапи, які ми з вами проходили, от мій листочок сьогодні про, мій листочок сьогодні про, і я забираю з собою думку, що після цієї практики я забираю з собою думку, що я рухаюсь вперед, танець життя. Угу. Дякую, Наталя, Любов, що ділитесь. Так, і як підсумок мені хочеться привести таку метафору, як дерево не втрачає себе, залишитись живими, справжніми, теплими в будь-якому сезоні.